Вітаю всіх! Сьогодні я вирішив зняти коротеньке, сподіваюсь, буде коротеньке відео про те, як можна підключити газовий котел до мережі з нестандартними виходами. Дуже часто, коли ви купуєте котли з Європи, які вже в минулому були в мережі підключені, і в принципі європейські котли з Європи, вони мають свої розйоми виходу холодної і гарячої води, подача та обратка опалення. Ось вони відрізняються від наших котлів, які є в нас тут в місцевості. В чому основна суть або така якби проблема, так би мовити, для багатьох людей або сантехніків? Вони йдуть ось такими з розйомами мідної трубки з такою губою і просто ось такими гайками для того, щоб можна було їх підключити через отакий от ніпель, їхній рідний фабричний. Але проблема в тому, що у мене є на подачу і на обратку такі два ніпеля. Проблема в тому, що не завжди їх продають з такими ніпелями, переходами. Це раз. А друге, якщо продають і вам без цих перехідників, то тоді виходить, що ви стоїте перед завданням, як зробити так, щоб можна було підключити цей котел без лишніх якихось заморочок. Дуже часто майстри виходять з цієї ситуації наступним чином. Відрізають мідну трубку попри цю губу з цієї внутрішньої сторони, так всі 5 мідних трубок. Тому що навіть на газ подача також іде через цей ніпель, ну просто меншого діаметра. Ось такого діаметра воно зажимається. Але суть в тому, що вони відрізають попри цю сторону і тоді вже напаюють мідну трубку з різьбою. Це, мабуть, буде найкращий, хоча це і трудойомкий процес, найбільш трудойомкий, але він є один з найкращих і найбільш, ну, скажімо так, правильних чи, можливо, якісних. Але що робити, коли ви не маєте можливості розпаяти це все, переварити і так далі? Тоді можна зробити більш простіший спосіб, варіант існує, тому що придбати в магазинах у нас, в нашій місцевості, принаймні, це точно дуже проблемно. Ось купуєте, зараз хвилинку, я це закручу. Тоді ви купуєте звичайні ніпеля, їх є дуже багато в магазині, є різні ніпеля для різних діаметрів трубки. Ось є ніпель для трубки 3 восьмих, ой, 3 четвертих.
Є такий великий ніпель. Це для опалення. Ну і для холодної і гарячої води також ніпеля. Ви просто звичайні ніпеля купуєте і розсвердлюєте під фаску. Розсвердлюєте під фаску для того, щоб цей ніпель робите таку от фаску. Вони в природі її не мають, тому що продаються вони без фаски. Вони продаються, от бачите, з цієї сторони звичайна трубка, а з цієї сторони я вже зробив фаску. Для чого ця фаска потрібна? Ця фаска потрібна для того, щоб вона зайшла в цю трубку і гарненько, плотно сіла в цю губу. І тоді цією гайкою ви зажимаєте. Зажимаєте міцно, так, наскільки це можливо. І все. І вода звідси, це той самий принцип фабричної. І вода звідси не тече. Ось я купив звичайні ніпеля, у мене були якісь такі старіші ніпеля. То моє завдання, я цю вже фаску зробив. В цьому ніпелі вже фаска готова є. А от в цьому ніпелі мені потрібно буде зараз ще зробити оцю от фаску, то я вам сьогодні планую показати, як це. От бачите, тут просто звичайна трубка без фаски. А ця вже з фаскою. За допомогою чого я роблю цю фаску, зараз ви побачите. Отже, як можна розсвердлити фаску в ось такому от ніпелі, коли він не має цієї фаски? В мене є таке свердло, якщо ви, можливо, бачите, у свердлі є різний діаметр товщини отвору. І при переході діаметра з меншого на більший, він утворює конусоподібну фаску. І цей отвір якраз підходить, ця фаска, кут цієї фаски підходить для того, щоб плотно зробити, ну, і потрібного діаметру у цьому ніпелі. Тому ми закручуємо ніпель у цю от штуку, кран, і просто робимо фаску. Все, фаска готова. Нічого складного. Нічого складного.
Прополірували таким чином трошки і все. Тут теж фаска готова, відполірована. Це ми на газ вже зробили, а це на гарячу воду. На холодну воду ми вже мали. Така деталь. Обов'язково на обратку і на подачу холодної води, і на обратку холодної води ми даємо фільтра. Ось у нас ось тут буде стояти подача холодної води, і вода з опалення буде вертатися знову у котел. Для того, щоб вода в котел верталася завжди чистою, без всякого бруду, ми ставимо обов'язково ось цей от фільтр. І на подачу холодної води, яка йде в нас з криниці, ми також ставимо ось такий от фільтр. Ця конструкція у нас вже запакльована. Ми запаклювали кран в пластик розйом, ніпель запаклювали до самого фільтра. Тут паклювати не потрібно, тому що тут вона сідає на металічну оцю от мідну муфту, а тут ми ставимо сальник. Ну і тут також кран американка, буде пластиковий сальник, ну, резиновий сальник. Ось такий. Тут сальник буде. І ось тут у нас буде також сальник.
Все, нам залишилось запаклювати ще холодну воду і гарячу воду разом з обраткою, з подачею гарячої води. Зараз ми будемо це якраз робити. І потім розпаяємо, от у нас вже є заготовлені труби, розпаяємо ці труби вже в саму систему котла.